Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. двадцять четверте грудня, неділя. Насправді вже не зовсім раночок, а пів на одинадцяту. Просто зраночку було <laughs> ніколи знімати. Зраночку Вова займався, розбирав газову колонку. Були без води, бо щось вона зовсім холодна тече, тиск газу зменшили, і колонка модна, крута, не справляється. Да, дівчата? Да, скажіть. Потім я займалася этим курячим філе, засолила сусідське те, що приносили закоптити. Завтра буду коптити, а своє буду замочувати вже завтра. Дістала з морозилки, вже розмерзається. Знову сирена виє. А щойно зібрали посилочки і відправила Вову. Вова поїхав на нову пошту. Ті п'ять ми вчора відправили, ну, щоб часу менше сьогодні займати. А сьогодні збирали ті, що з м'ясом, з салом. Так що він поїхав, його немає. Десь відправляє. І заодно зателефонувала в магазин, а в них там є позавчорашній хлібчик. Так я попросила Вову, щоб купив мені на котлетки. Сьогодні планую ще й котлетками зайнятися. У нас почало сипати. Що це у нас тут за бумажки валяються? Ой, господи. Ага. Це з того коробки, що Сан Санич привозив на пеньок стелити з радіаторів. Он мій новопосаджений. У нас почало крупу сипати. Таке трішки, начебто як нуль. Під, підморозило трішечки. І зранку не було крупи. А це так раптово повалило і густо-густо. Ось. Щойно мені зателефонували, попросили, хочуть приїхати сьогодні печіночку забрати. Так що я зараз піду, приготую ще печінку людям, щоб коли приїхали, не чекали.
Ось. Сипе, сипе крупа, усе хмарно. Ну, а вам бажаю гарного дня, чудового настрою. А я працюю далі. Все як завжди. Да, дівульки. Дівульки, красотульки.